Телерадіокомпанія «Лтава» державна, тому і має бути максимально відкритою для людей, наголошує на початку зустрічі генеральний директор Євген Лопушинський. І обіцяє, це перша прес-конференція, але далеко не остання.
Я завжди відкритий, я проводжу постійні зустрічі із громадськими активістами, які дуже полюбляють ходити в гості. Не відмовляю ніколи в коментарях представникам засобів масової інформації, оскільки я є виходець із вашого середовища і розумію, наскільки важливо отримувати інформацію.
Для відкритості започаткували і нову рубрику «Зворотній зв'язок» на оновленому сайті.
В середньому 80 відвідувачів заходило протягом 2013, ну і середини 2014 років, до моменту, власне, введення в роботу сайту. Зараз кількість відвідувачів середня 1700. Ну, я вам скажу, що я аналізував кількісні показники наших колег. Фактично ми десь вже входимо в п'ятірку найбільш відвідуваних інформресурсів Полтавської області.
Що ж до підсумків роботи у 2014-му, красномовно говорять цифри у порівнянні із роком попереднім. Від комерційної діяльності у 2013-му отримали близько 1,5 мільйона гривень, у 2014-му – майже 5 мільйонів. І це, між іншим, найбільша сума в Україні серед державних ТРК. Відповідно, збільшилися і відрахування до держбюджету.
Прийнявши компанію в 2014 році у квітні місяці, я мав прихований дефіцит, ми мали прихований дефіцит по заробітній платі близько 500 тисяч гривень. Фактично це місячна зарплата працівників. Ми не лише змогли виплатити цей дефіцит, покрити його за рахунок спецфонду і виплатити людям зароблено. Ми ще вперше за багато років додатково виплатили, ну, це такий радянський більш термін, 13-ту зарплату.
Серед інших цифр, на технічне переобладнання телекомпанії було витрачено понад 800 тисяч гривень, тоді як у попередньому році – 167 тисяч. А це покращення послуг для споживача.
Ви всі бачите, що якість зображення Лтави покращилася в рази. Особливо це стосується цифрового телебачення. Є певні проблеми, звичайно, але ми їх вирішуємо в штатному порядку і намагаємося робити все, щоб нашому споживачу було максимально комфортно споживати той продукт, який виробляється в Полтавській обласній державній телерадіокомпанії «Лтава».
Зараз на телекомпанії намагаються вирішити проблему плинності кадрів. Для пошуку нових створили на громадських засадах молодіжну експериментальну студію. Одна із її вихованок уже веде полтавські телевізійні новини. І наостанок на запитання щодо патріотичності програм Лтави гендиректор зазначив, більш патріотичну телекомпанію навряд чи вдасться знайти не те що в області, а навіть в Україні. А ще тут працює одна із волонтерів-координаторів Полтавського батальйону небайдужих, заслужена журналістка України Наталія Святцева. А сам телецентр уже давно став філіалом волонтерів. Сюди люди приносять допомогу, яку Наталія власноруч доставляє до бійців на передову. За волонтерську діяльність гендиректор планує подати кандидатуру Наталії Святцевої на жінку року.
Але, чесно кажучи, беручи до уваги те, що вона робить, мені здається, цього замало. Я особисто буду подавати пакет документів в адміністрацію президента України на присвоєння звання пані Наталя, не звання, звання в неї є, вона вже заслужений журналіст, але присвоєння ордену за заслуги третього ступеня. Я публічно про це обіцяю. Тому той, хто дорікає нас у відсутності патріотизму, мені здається, в нього одна проблема. Він просто не дивиться телеканал «Лтава».